Вітаємо з України. Новини на відкритому, у студії Вікторія Вахрушина. Наша команда готова розказати вам про актуальні події на цю годину. Шапки, штани, светри, верхній одяг та взуття. У Дніпрі збирають теплі речі для тих, хто їх потребує. Працюватимуть і без світла. У Дніпрі тестують акумуляторні батареї для світлофорів. Аграрії Дніпропетровщини намолотили понад три мільйона тонн зерна. Область у п'ятірці регіонів України, які отримали такий врожай. Робить рентгени, підлаштовуються під різну висоту. Дніпровським медикам передали унікальний хірургічний стіл. Вчителям ноутбуки, дітям планшети. Освітянам та школярам допомагають адаптуватися до дистанційного навчання. І про це та інше більш детально. Хлопчаки перемагають. На ранок дев'ятого січня на Дніпропетровщині народилося двісті шістдесят вісім малюків, сто сорок три хлопчика та сто двадцять п'ять дівчаток. сорок шість малюків з'явилися у родинах переселенців. У новорічну ніч в області світ побачили четверо малюків. Спостерігався гендерний паритет – два на два. А у дві тисячі двадцять другому році в області народилося шістнадцять тисяч нових українців. Перевага також була за хлопчаками.
За дві тисячі двадцять другий рік по Дніпропетровській області у нас було м, п'ятдесят, п'ятдесят многоплодних вагітностей і пологів, які закінчились двійнями і трійнями. У нас було дві трійні і сорок вісім двієн.
Унікальний хірургічний стіл отримала одна з дніпровських лікарень. Він стане у пригоді лікарям, які оперуватимуть пацієнтів, зокрема військових з кульовими та осколковими пораненнями. Уражені ділянки необхідно знимкувати, кажуть хірурги. Електрогідравлічний стіл допомагає робити рентген будь-якої частини тіла якіснішим. Крім того, висота столу регулюється, тож його можна адаптувати для проведення різних видів процедур. Сучасне медобладнання закупив благодійний фонд ТАПС за кошти американських меценатів. Наразі це єдиний стіл у Дніпрі.
У нас надходить дуже багато пацієнтів, у яких кулі або уламки лежать безпосередньо у суглобі, як представлено у нас на цьому знімку. Для таких пацієнтів є необхідність проведення інтраопераційної рентгенологічної зйомки. Це допомагає зробити рентген буквально кожної частини тіла. Більше того, При операціях на магістральних судинах такий стіл допомагає перейти на якісно новий рівень операцій, які називаються гібридними.
Ми маємо змогу по запитах лікарень і лікарів безпосередньо забезпечувати як лікарськими засобами, так і обладнанням. Все, що необхідно, можемо закуповувати. Тому по запиту ми закупили хірургічний стіл для того, щоб лікарі змогли ефективніше, да, і якісніше проводити свої операції.
А в іншу лікарню Дніпра обласна військова адміністрація передала сучасний мамограф. Тепер жінки проходитимуть якісне обстеження швидко та комфортно. Прилад потрібен для профілактики та лікування раку грудей. Які ще патології здатен виявити апарат та в чому його переваги? Наша Катерина Аникієнко розповість.
Пані Наталя завітала до медзакладу, аби попередити можливу хворобу. В її родині були випадки раку, тож хоче переконатися, що з нею усе гаразд, говорить жінка та додає. Перевірка виявилася доволі комфортною.
Девочки сделали мне очень э, легко. М, Предупреждали, что вс- будет некомфортно немножечко, но в принципе потерпеть можно. Не такая уж и сильная боль. Но э, с- мне самое главное, чтобы просто-напросто э, сделали обследование, потому что надо следить за своим здоровьем.
Проходити мамографію треба жінкам, яким вже виповнилося сорок років, та тим, хто має певні скарги чи переймається через генетичну схильність до онкології. Тривалість процедури двадцять хвилин. Повторювати потрібно раз на рік.
Цього достатньо для того, щоб на ранніх стадіях попередити будь-які захворювання в плані новоутворень. Ми можемо диференціювати ці захворювання з запальними процесами чи якимись вродженими вадами, які може не потребувати геть зовсім лікування.
Новенький цифровий мамограф робить знімки швидко та якісно, до того ж майже не шумить. Старий аналоговий апарат працював з плівкою, що забирало багато часу, а якість зображення була посередньою. Та тепер це змінилося. Все в електронному вигляді та з чіткою картинкою. Через цей попит став більшим. З початку року лікарі вже зробили сорок обстежень.
Я дуже хочу звернути увагу нашого населення жіночого, що ці обстеження треба проходити регулярно для того, щоб вчасно слідкувати за станом свого здоров'я, щоб вчасно можна було попереджувати будь-які захворювання жіночі.
За даними ВООЗ, в Україні щорічно діагностують п'ятнадцять тисяч нових випадків раку молочної залози. Протягом останніх двадцяти років захворюваність зросла на тридцять відсотків, та щодня лікарі знаходять пухлини у нових пацієнток. Медики наголошують, при своєчасному виявленні та лікуванні позбутися недуги можна у дев'яноста восьми відсотках випадків. Катерина Никієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Вакцина від ковід в області є, проте люди не поспішають щепитися. Наразі на Дніпропетровщині імунізовано лише шістдесят відсотків дорослого населення. Проте це недостатня цифра, щоб зупинити розповсюдження коронавірусу, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. Щодня в регіоні майже сотня нових інфікованих. Показник високий, але стабільний. Експерти кажуть, прогнози на зниження кількості нових хворих робити зарано. Водночас не фіксують і різкого зростання нових випадків. Однак про всяк випадок в сорока трьох закладах тримають понад три тисячі ліжок для коронавірусних хворих. Щоб запобігти розповсюдженню ковід і поступово зменшувати статистику, потрібна вакцинація. Тому медики закликають робити щеплення. Найбільше імунізованих серед людей двадцяти-тридцяти дев'яти років. І навпаки, найменше серед людей, які у групі ризику. Зараз в області сто дев'яносто дев'ять пунктів щеплення, двадцять центрів масової вакцинації, працюють і шістдесят мобільних бригад. В наявності понад двісті п'ятдесят тисяч доз вакцини від ковід дев'ятнадцять. А нещодавно лікарі отримали й понад двадцять тисяч доз педіатричної вакцини від Pfizer. Вона для імунізації дітей від п'яти років.
Найбільша кількість захворілих серед дорослого населення – це люди в віковій групі п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років, а серед найбільша кількість летальних випадків приходиться на вікову групу старше шістдесяти років. Люди з ускладненнями потрапляють до стаціонару, і серед перебуваючих в стаціонарі дев'яносто чотири відсотки то люди у віковій групі старше шістдесяти років, і, на жаль, вони більш ніж на вісімдесят відсотків не мають жодного щеплення від ковід.
Економія, економія і ще раз економія. Споживання електроенергії зросло, тож області отримали ліміти. Про це повідомили в Укренерго. Все через зниження температури та збільшення обсягів використання електрики підприємствами з початком робочого тижня. Для забезпечення балансу в енергосистемі до всіх областей довели норми споживання. Вони діють з четвертої до двадцять четвертої години. Держкомпанії наголошують, ситуація з електропостачанням у прифронтових регіонах на сході та півдні через значні пошкодження електромереж складна. Тому енергетики закликають розумно споживати електрику, вмикати енергоємні прилади почергово. Це дозволить знизити навантаження на енергосистему та зменшити необхідність застосування обмежень. Дніпро, як і інші регіони, потерпає через дефіцит електрики в енергосистемі, тож доводиться пристосовуватись. Наразі у місті тестують акумуляторні батареї для світлофорів. Вони дозволять працювати триоким регулювальникам навіть за відсутності світла. А отже, у Дніпрі не буде транспортного колапсу та зменшиться кількість аварій, зазначають на комунальному підприємстві. Для живлення розглядали й генератори, але зупинились на батареях. Вони не потребують додаткового обслуговування і здатні працювати безперебійно щонайменше п'ять годин. Наразі їх встановили на одному із світлофорів міста. Оснащення інших у планах. Поки ж на складних перехрестях під час відключень електрики працюють регулювальники.
Зараз Був придбаний один комплект таких акумуляторів, протестований в лабораторії нашими спеціалістами та встановлений на одному з світлофорних об'єктів. Також ми за ним спостерігаємо, як він буде себе поводити у мінусову температуру та який час він зможе працювати, ну, світлофор зможе працювати від цього акумулятора. За наявності фінансування ми, звісно, можемо встановити такі безперебійне живлення на дуже важких світлофорних об'єктах.
Під пильним контролем чергового по місту директор Дніпроводоканалу проінспектував водопровідні та каналізаційні станції. Вони зараз працюють в штатному режимі. Першою посадовець відвідав насосну станцію, що приймає воду від Аульського водозабору і забезпечує водою майже весь правий берег міста. Вона заживлена двома незалежними лініями електропостачання, а на випадок відключень є також дизельний генератор потужністю п'ятсот десять кіловат. Перевірив черговий південну станцію аерації. Це одна з трьох очисних станцій Дніпра. Вона збирає та очищує дві третини каналізаційних стоків правобережної частини.
Дана станція е, забезпечена двома е, електроводами, один е, основний, другий резервний. Ця станція, е, м, ця станція може працювати до дванадцяти часов з відключеним електропостачанням в аварійному режимі, але з виконанням повних своїх обов'язків згідно технологічного регламенту.
Поки Шарій в сонячній Іспанії, його поплічники готували на Дніпропетровщині масові заворушення та вуличні акції на підтримку окупантів у разі наближення фронту. Служба безпеки України викрила у Дніпрі підпільний партійний осередок. Місцевий штаб партії «Шарія» організував виходець з Донеччини, який прибув до міста як переселенець. Під час обшуків співробітники ес бе у знайшли в колаборантів інструкції кураторів та угоди партійців щодо нерозголошення інформації про їхню підривну діяльність. Наразі порушено кримінальну справу за статтею «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади». Триває слідство.
У результаті слідчо-оперативних дій правоохоронці також виявили в помешканні організатора підпілля склади з ворожими виданнями, листівками та фінансову звітність щодо витрат на антиукраїнську діяльність. Наразі вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій.
Понад три мільйона тонн зерна намолотили аграрії Дніпропетровщини. Ми у п'ятірці регіонів, які отримали такий врожай. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, землероби зібрали більш ніж один мільйон триста тисяч тонн соняшника і ріпаку. Виростили понад шістсот тисяч тонн овочів і накопали вісімсот чотирнадцять тисяч тонн картоплі.
Сільгоспвиробники запевняють, усього вдосталь. Під врожай дві тисячі двадцять третій засіяли пшеницею, ячменем, житом та ріпаком тисячі гектарів полів. Зокрема, під озимину відвели майже шістсот сорок тисяч гектарів. Нині сходи у доброму стані. Фахівці кажуть, у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку.
Все посіяли, все зібрали. Навіть там, де на прифронтових зонах, де було дуже тяжко і, так сказати, люди ризикували своїм життям, там теж збирали врожай і все посіяли, те, що було положено. Тобто аграрії в нас не бояться нічого, будемо так говорити. Вони працюють, займаються своїм ділом. Безумовно, що ми дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони нас бережуть і дають можливість нам працювати.
Більш як три з половиною тисячі аграріїв Дніпропетровщини взяли у дві тисячі двадцять другому році кредити за державною програмою п'ять, сім, дев'ять відсотків. Загалом на шість з половиною мільярдів гривень. Регіон у п'ятірці лідерів за кількістю отриманих позик. В обласному профільному департаменті кажуть, аграрії мужньо витримали боротьбу за врожай дві тисячі двадцять другого. Допомогли в цьому і пільгові кредити. І кредитування продовжується, бо фермери готуються до весняно-польових робіт дві тисячі двадцять третього року. Запасаються пальним, добривами, насінням, запчастинами на техніку, засобами захисту рослин. Кредит за програмою п'ять, сім, дев'ять відсотків можна взяти на строк до п'яти років. Максимальна сума для агробізнесу – дев'яносто мільйонів гривень. Більше інформації у відділеннях Ощадбанку. Півтори тисячі ноутбуків для викладачів. тридцять чотири громади Дніпропетровщини отримали нові девайси, які допоможуть освітянам спілкуватися з учнями на відстані. Подарунок – ініціатива фундації Олени Зеленської та проєкту «Цифровий актив для України». Гаджети мають сучасну операційну систему та підтримують програми для дистанційного навчання. Зокрема, в онлайн-форматі працюють майже три сотні педагогів Томаківської громади Нікопольського району. Навіть у прифронтовій зоні вони продовжують проводити уроки. Учні вчаться у дві зміни. Крім того, є окремий графік для учнів, які виїхали за кордон. Зазначимо, незабаром педагогам Дніпропетровщини передадуть ще шість тисяч ноутбуків.
Отримують громади у нас Нікопольського району, які перебувають в більшості під активними обстрілами. Це для вчителів вкрай потрібно. Отримають Кам'янського, які мають можливість працювати з дітьми і, звичайно, забезпечувати освітній процес на високому рівні. Дніпровського району і одна з громад Новомосковського району теж сьогодні отримує.
Вчителям ноутбуки, дітям планшети. У Дніпрі школярі-переселенці отримали гаджети, кошти на які зібрали учні з Норвегії. Вони заробили їх у вільний від навчання час, працюючи на одному з місцевих підприємств. Акція щорічна. Проте в попередні роки виручені гроші перераховували на екологію та боротьбу з раковими захворюваннями. Цьогоріч вирішили допомогти Україні. Один з планшетів вручили Ладі Варецькій. Вона родом з Вугледару на Донеччині. Разом з мамою дівчинка приїхала до Дніпра ще в травні.
Це взагалі дуже зворушливо. Ми не очікували навіть е, м, взагалі якісь подарунки, але ну, з нашим приїздом в Дніпро, е, ну, це вже був великий подарунок нам е, да, від долі і все, що тут відбувається, як нас тут приймають, як нас оточують тут любов'ю і м, допомогою, е, це вражає.
Тепла допомога. Заклади соцзахисту та позашкілля Дніпра збирають зимові речі. Віддають їх тим, хто цього потребує. Банки одягу розгорнули у різних районах міста. Як зробити свій внесок або ж отримати необхідну одежину – далі у сюжеті.
Шапки, штані, светри, верхній одяг та взуття. Ці речі може отримати кожен, хто цього потребує, абсолютно безкоштовно. До банків одягу їх приносять містяни.
Я дізналася про те, що проходить акція по збору речей для людей, які потрапили в важкі обставини, і вирішила теж долучитися. Перебрала шафу і принесла речі свої і своєї доньки. Я принесла це пальто, курточку і там десь светри.
Частина таких пунктів одягу розташувалася у закладах позашкілля. Там, кажуть, за тиждень люди зносять по декілька десятків мішків речей, адже запити на одяг лише ростуть.
Она большая на тебя будет.
Наталя з чотирма дітьми евакуювалася з Донеччини ще наприкінці весни. Багато вивезти не вдалося, та й діти підросли.
Сейчас возможности нет у нас их э, приобрести. И вот э, ищем шапки, так как зима. <laughs> Шапки, курточки, и желательно сапожки тоже. Все-таки она не одна у меня.
Допомагають не лише переселенцям та нужденним, а й відсилають одяг на деокуповані території.
У нас понад сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, і зрозуміло, що для такої кількості людей є потреба в одязі. Більш того, у нас є запити на території деокуповані, які є зараз, так само люди просять привозити їм теплі речі. Йдеш на роботу, заніс пакет з речами, а ми вже в свою чергу налагодили логістику, коли приїжджаємо раз на тиждень, забираємо по великим пунктам ці речі і звозимо на ті, де відбувається вже сортування, із яких безпосередньо розподіл відбувається.
Долучилися до збору теплих речей і у міських закладах соцзахисту. Просять небайдужих приносити речі у задовільному вигляді, чисті або нові.
Якщо це зимовий одяг, то бажано шапки, бажано штани, светри теплі або верхній одяг, як жіночого, так і чоловічого розміру.
Якщо, якщо це дитячий одяг, то бажано дитячі колготки, шкарпетки.
Речі можна приносити до банків одягу на базі закладів соцзахисту з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої, або ж до закладів позашкільної освіти та молодіжного центру Дніпра. Адреса зараз на ваших екранах. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
шістдесят дев'ять сиріт Дніпропетровщини отримали у дві тисячі двадцять другому році гроші на власне житло. І більшість його вже купили. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, кошти державної субвенції перерахували на особисті рахунки сиріт. Це мешканці двадцяти однієї громади області. Сироти розділені на три категорії. У першій – молодь від шістнадцяти до двадцяти трьох років. Їм держава повністю компенсувала витрати на купівлю житла. Друга група – мешканці від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти років. Третя – тридцять п'ять плюс. Їм держава відшкодувала частину від вартості житла. Одним сімдесят відсотків, іншим – третину. Решту додали з місцевих бюджетів. Нагадаємо, державну програму започаткували у дві тисячі вісімнадцятому році. Суму виплат вираховують за формулою. Беруть до уваги вартість квадратного метра житла, кількість мешканців у населеному пункті, наявність у дитини-сироти інвалідності. Помешкання має бути площею не менше тридцяти одного квадратного метра і повністю пристосоване для життя.
По першому списку накладається заборона на пр- на продаж житла е, на протягом десяти років. По всій території України можна було придбати е, дітям, особам та громадянам зазначеної категорії е, житлові приміщення або будинки, або квартири. Діти могли додати свої власні кошти або кошти громади і е, придбати собі житло. Взагалі було розподілено більше двадцяти п'яти мільйонів для шістдесяти дев'яти осіб.
Дніпро продовжує прощатися з радянським минулим. У місті прибрали ще один пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну. Для місцевих просто танк. Колись він самостійно заїхав на постамент. Після двигун з нього демонтували. Відтепер з проспекту Дмитра Яворницького прибрали і бронемашину Т тридцять чотири – найважчий монумент із запланованих на демонтаж. Аби зрушити з місця майже тридцять тонн металу, залучили спеціальний кран. У минулому вже й пам'ятник Михайлу Ломоносову. Бронзова статуя заввишки сім метрів височила на площі між Дніпровською політехнікою та історичним музеєм. На Центральному проспекті він з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Раніше на його місці була скульптура російської імператриці Катерини Другої. Під час німецької окупації вона загадково зникла. Пам'ятник Ломоносову демонтували останнім. Загалом у Дніпрі прибрали вісім об'єктів. Окрім танку та Ломоносова, на зберігання відправили пам'ятники Пушкіну, Булигіну, Горькому, Чкалову, Матросову і Дубініну.
Дійсно, Михайло Ломоносов зробив вклад у точні науки, але ми не повинні забувати, що він вперше, хто почав використовувати назву української мови як російсько-польською. Та одним із важливих його задач він завжди казав, що треба підкреслювати важливість російського народу над другими іншими народами.
В Україні війна, а наші діти посміхаються, бо зі сцени їм дарують казку Святий Миколай, Фея та Карлсон. Працівники Дніпропетровського будинку органної та камерної музики вирішили відволікти малечу Петропавлівської громади та влаштувати для них свято. Казкові персонажі розважали маленьких глядачів піснями та конкурсами і вчили петриківському розпису.
Тут фломастери, різноцвітні ручки, ще воскові мілки. І, розка... і розукрашка там воно бачу внизу.
Мені сподобався Святий Миколай та, та чарівна фея.
Війна не повинна торкатися наших діточок, це найвразливіша категорія наших українців. Тому ми сьогодні робимо наше підприємство, як і всі інші мистецькі заклади роблять усе можливе, аби подарувати дитині казку. Чим більше ми даруватимемо дітям саме чудові миті свята, тим більше буде свята і в нас, у дорослих.
Зазначимо, це не перша виїзна вистава для дітей Дніпропетровщини. Регулярно подорожують областю театри, щоб потішити підростаюче покоління та зарядити їх позитивом. Окрім поробок і веселощів, малеча отримала також новорічні сюрпризи – ляльки, машинки, ігри-розвивайки й набори для творчості.
В кожному районі нашої області проходять такі дитячі вистави. Ми запрошуємо дітей різних категорій, вони мають можливість на виставі, виставах познайомитись, далі спілкуватися. І це така ще реабілітація для батьків, тому що вони майже дві години мають можливість трошки відпочити. Загальна кількість дітей, які будуть присутні на наших новорічних святах, більше п'яти тисяч.
Сімейне свято у кожному районі міста. У Дніпрі з нагоди Різдва розгорнули понад сорок святкових локацій для містян. На кожній, як із давніх давен, лунали колядки, люди танцювали, діти змагались в іграх за смаколики. Наші журналісти побували у кількох дніпровських районах, аби відчути і передати вам атмосферу українського Різдва.
Святкувати Різдво просто неба містяни приходять цілими родинами. Під різдвяні мелодії тут частують гарячим пловом, бульйоном та чаєм зі смаколиками.
Дуже гарне свято, ем, таке душевне, таке е, чисто українське свято. Людям потрібно трошки е, відійти від е, тривог, від е, всього, що ми бачимо е, по новинам. Це допомагає.
Для дніпрян та гостей міста з нагоди Різдва розгорнули сорок чотири святкові локації. Всі у різних районах. На житловому масиві «Перемога шість» зібралось чимало людей. Тут і пані Галина разом з сім'єю. У Дніпрі вона віднедавна евакуювалася з Донецької Великої Новосілки.
Ми прийшли на бульвар Слави, а тут концерт. І ми всі разом з моєю сім'єю я гуляємо. Ну, хочемо, щоб був мир. І дуже цього бажаємо, щоб це якнайскоріше прийшло. І ми вернулися в свої домівки. І е, велике спасибі е, Дніпру, що нас прийняв тут. Е, і ми почуваємо себе як вдома.
На святкування у сквер Прибережний завітала пані Наталя разом з онукою.
Мы вы- решили с внучкой выйти, посмотреть, какой тут праздник. Так все хорошо организовано, нам очень понравилось. Нас накормили, напоили. И хочется, чтобы это было и дальше так. Вот хочется, чтобы все это поскорее закончилось, чтобы наши ребята вернулись, чтобы они встретились со своими семьями, и чтобы наконец-то у нас было спокойствие.
Святкові локації по місту облаштовують утретє. Все так само, як було двадцять п'ятого грудня та першого січня. Інтерактиви для містян у різних районах, аби якомога більше людей у пішохідній доступності могли відвідати заходи.
Цьогоріч через такі події сумні у нас немає великих розважальних заходів, але мер і ми всі хочемо трохи порадувати містян у свята, трошки їх розважити, трошки розважити малечу, почастувати всіх мешканців смаколиками, гарячими стравами, щоб люди трохи відчули свята.
Зустріли Різдво просто неба дніпряни і на Європейській площі, у сквері Слобожанський, парку «Зелений гай». Через такі традиції ми й зберігаємо свою ідентичність. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Нагадую, більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Будьте здорові, бережіть себе та вірте. дві тисячі двадцять третій рік – рік нашої перемоги. Слава Україні!